Будівництво асоціюється з розвитком, оновленням і покращенням. Про актуальні будівельні проєкти Хмельницької АЕС ми розмовляли з керівником управління капітального будівництва атомної електростанції Андрієм Савоченком.
В роботі в нас перебуває сорок сім тем по проектно-вишукувальних роботах. Це включає в себе інженерно-геодезичні, інженерно-геологічні вишукування, проектні роботи, а також проведення експертиз.
До переліку робіт, у яких беруть участь працівники У К Б Хмельницької АЕС, належать також роботи із завершення тепловозоремонтного депо, реконструкція ділянки промайданчика з будівництвом навісу для спецтехніки, ремонтно-відбудовні роботи на блоках три і чотири. Великий обсяг геологічних, геодезичних, проєктувальних робіт інженерами управління проводиться у контексті спорудження модульних будинків для тимчасово переселених працівників Запорізької АЕС. На одній з ділянок уже споруджено чотири будинки, у планах ще декілька.
Планово ще в вересні, в кінці вересня-жовтень, шведська сторона пообіцяла нам надання ще двох будівель, яким планується розмістити ще десь орієнтовно сорок вісім чоловік в кожній будівлі. Тому ми це очікуємо.
Будівництво житла – це завжди розвиток міста. Зараз спеціалісти управління капітального будівництва працюють над проєктними роботами для спорудження житлових будинків по вулиці Варшавській.
На сьогоднішній день у нас в роботі будинок п'ятсот вісім по вулиці Варшавській, відбувається проектування. Це буде дев'ятиповерховий трьохсекційний житловий будинок, і там будуть влаштовані, побудовані чотири житлових будинків на десять секцій. Теж відбувається зараз проектування, зараз ескізний проект проходить державну експертизу.
В інвестиційній програмі з тепло- та водопостачання, яка у тому числі передбачає реконструкцію мереж, є перелік робіт, які виконують працівники управління капітального будівництва. Вони розробляють проєктно-кошторисну документацію, проводять експертизу, торги на будівельно-монтажні роботи, ведуть технічний нагляд.
У нас перекритий центр, фактично у нас розкопано. Зараз протягом місяця ми маємо замінити ці дві ділянки на сучасні тепло, попередньо ізольовані труби. Це дасть нам можливість підвищити якість теплоносія, зменшити втрати наші і, ну, покращити умови для всіх мешканців.
Воєнні дії внесли значні зміни у ядерну галузь, але енергетики не здаються і спільними зусиллями працюють над спорудженням нових потужностей. Це повною мірою стосується ремонтно-відбудовних робіт на блоках номер три і чотири.
У нас є замовник блока три чотири, це Атомпроект Інженіринг, є генеральний підрядник ЗАЕС і є експлуатуюча організація, ну, тобто ми, які в подальшому будемо експлуатувати. Тому ми на всіх етапах з ними всіляко контактуємо, проводимо вхідний контроль як документації, так і монтажних робіт, тому що потім в кінці кінців ми ж розуміємо, що блок, який побудується, Ми їх будемо експлуатувати, і ми повинні бути впевнені, що вони п'ятдесят років, або може навіть і шістдесят по новому проєкту буде, <laughs> вони мають бути експлуатуватися в нормальному стані.
Жодний потужний проєкт не може бути реалізованим без кваліфікованого персоналу. Станом на сьогодні управління капітального будівництва атомної електростанції укомплектоване працівниками на вісімдесят відсотків. Тут завжди будуть раді освіченим, креативним і цілеспрямованим професіоналам, адже атомна галузь впевнено тримає енергетичне лідерство і не збирається здавати свої позиції.